Знову без вироку. Суд по корупційній справі виконувача обов'язків міського голови Костополя Давида Дідуха знову перенесли. Це вже втретє. На минулі засідання чиновник не з'являвся, та цього разу все ж прийшов. Але за клопотанням адвоката засідання перенесли. Чому, розповість Владислав Стецюк.
28 протоколів за корупцію і перенесення судового засідання. Вже втретє. Мова про виконувача обов'язків міського голови Костополя Давида Дідуха. Нагадаємо, звинувачують чиновника в корупції через нарахування премій собі та начальниці управління освіти, культури, молоді та спорту Олені Дідух. Вона дружина рідного брата Давида Дідуха. Та на відміну від колеги з Рівного, в.о. мера Костополя все ж з'явився на третє засідання суду. Проте адвокатка підсудного попросила перенести розгляд справи.
Відкласти судові засідання, оскільки ознайомитися і підготувати цю правову позицію за кілька хвилин я не зможу, ваша честь.
Адвокатка не змогла ознайомитися з адмінпротоколами, бо ордер на представництво Давида Дідуха укладений 18 липня. Аби представляти права підсудного, захисниця приїхала з Києва.
Вважаю, що Дідух Давид Олександрович зловживає своїми правами. Про те, що відносно нього складено протоколи про адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, йому стало відомо ще 26 травня 2023 року, і вважаю, що було достатньо часу для укладання договору про надання правової допомоги та на ознайомлення з матеріалами справи, як самим Дідухом, так і його захисником.
Суд задовольнив перенесення справи. Сам Давид Дідух вважає, що звинувачення у корупції – це тиск на місцеву владу.
Я розцінюю це як звичайний тиск управління стратегічних розслідувань, безпідставне складання цих протоколів, адже це вже не перший випадок. Дане управління стратегічних розслідувань і його керівництво, можливо, хочуть схилити на якусь корупційну історію, але я відмовляюся від цих всіх моментів, тому вважаю це просто як банальний тиск і не більше того.
Управління стратегічних розслідувань відмовилось коментувати звинувачення Давида Дідуха щодо тиску і схилення до корупції. Наступне засідання по справі в.о. міського голови Костополя відбудеться 31 липня. Чи зможе Феміда винести вирок, повідомимо згодом. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.